Маєтками можновладців продовжують гуляти активісти. Тепер уже і депутатів, і мерів. Що побачили, розкажуть наші кореспонденти.
Луганські активісти напросилися до мера. Десять городян забажали екскурсії його будинком. Після коротких перемов Сергій Кравченко запросив ініціативну групу в гості у вихідні. Пообіцяв, двері будуть відчинені й для журналістів.
Это новая демократия в нашей стране. Ходят по домам сами, мы готовы пригласить. И я считаю, вот то, что ребята подошли по-человечески, это нормально. Когда увидеть, как живет городской голова, пожалуйста, мы нормально к этому относимся.
На дачу ж до депутата регіонала Володимира Олійника активісти Майдану та правого сектору подалися без попереджень. Господарів у маєтку площею тисяча квадратних метрів не застали. Натомість побачили чайний будиночок, сауни, гаражі для машини катера, а ще огороджений пляж із просіяним піском. Прикрашали обійстя золотоголові леви та жіночі статуї. Сусіди кажуть, Олійник був тут два тижні тому.
Як людина він тут появлявся дуже нечасто, але як людина він дуже непоганий чоловік був. І до нього питань ніяких не було таких, ні конфліктів, нічого. Якщо людина не заважає, це вже краща допомога.
Та в незваних гостей на Олійника чимало образ, аби нагадати про них, будинок обклеїли листівками. Євгенія Підлісевич, Олександр Махов, інформаційна програма «События».